Христос воскрес! Дорогі друзі, щиро вітаю вас зі світлим святом Христового Воскресіння. І хотів би звернутися із Божим Словом до наших сердець, знаючи, що Боже Слово може підбадьорити, підкріпити і благословити кожного з нас. В Євангелії від Івана у двадцятому розділі описана відома для нас історія. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. І, побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Думаю, сьогодні нам не важко уявити, чому учні Ісуса Христа були настільки наляканими і чому вони заховалися за закритими дверима. Римляни розіп'яли їх Господа, їх вчителя, і тепер, можливо, вони полюватимуть і за його послідовниками. Єврейська еліта перебуває у зговорі з цими окупантами. І ось апостоли замикаються і сидять у страху, переживаючи, а що буде далі? І в цей момент, момент найбільшого болю, найбільшого розчарування, до них з'являється сам Ісус. І дещо їм говорить, дещо їм показує і дещо їм доручає. Тож я хотів би сьогодні, щоб ми взяли для себе ці кілька уроків із явлення Воскреслого Христа для своїх апостолів. Перш за все, що Ісус сказав своїм учням? Він сказав їм: «Мир вам». І сьогодні, коли ми проходимо непростий час, коли ми долаємо війну, ми як ніколи усвідомлюємо цінність миру. Здавалося, мир вам. Який тоді міг бути мир? Навколо загроза, учні перелякані, але ця історія показує нам, що для того, щоб відчувати мир, достатньо просто знати, що наш Господь живий. Чи змінилася навколишня ситуація? Чи стали добрішими римляни? Чи, можливо, розположилися до учнів Ісуса іудеї? Насправді ні. Але варто їм було, навіть у час небезпеки і загрози, особисто зустрітися з Ним, як їхнє серце дійсно наповнив надприродній мир. Мир, який перевищував людське розуміння. Мир, який не піддавався логіці. І я думаю, що цей мир потрібний насамперед кожному з нас у наших серцях. І коли наші серця наповнить мир від Господа, нам буде легше доходити, іти, прагнути до того миру, який запанує через перемогу і навколо нас. Не так давно я звернув увагу на те, що Бог, як правило, починає робити деякі речі із темряви.
Коли ми читаємо про історію створення світу, то бачимо, спочатку був вечір, а потім був ранок. Творіння починалося із вечора, із темряви. Коли Бог мав звершити спасіння, то спочатку Ісуса поклали у могилу, у темряву, а тільки потім був світанок, тільки потім було воскресіння. Коли дитина народжується, то спершу вона деякий час перебуває у маминій утробі, у темряві, і там формується. Тому якщо сьогодні ти і я, ми проходимо темряву, давайте не опускати руки, давайте не здаватися. Бог завжди починає діяти ще тоді, коли темно. І після самої темної ночі обов'язково приходить світанок, обов'язково приходить воскресіння, обов'язково приходить перемога. Отож, перше, що Ісус сказав своїм учням, Він сказав їм «Мир вам». Друге, а що Він їм показав? Ми читаємо, що Ісус показав їм рани на своїх руках. Він показав їм сліди від тих ударів, яких Він зазнав. Я не раз задумувався, для чого Богові Отцеві було залишати на воскреслому тілі Ісуса ці сліди? Для чого там мали лишитися рани? Так, звісно, вони вже не кровоточили, вони вже не боліли, але вони все ще були на Його тілі. Я думаю, що це сталося саме для того, щоб ми із вами могли бачити рани на тілі Ісуса і згадувати, що Він теж знає, що таке біль. Однак не просто відчуває біль, не просто пройшов через нього, але знає, як зціляти рани, у тому числі і наші. Сьогодні, під час війни, усі ми знаходимося в режимі психологічної травми. Усі ми пережили величезний стрес, величезні потрясіння, особливо ті, хто знаходився на фронті або на прифронтових територіях. Однак також і ті, хто є цивільним і, можливо, просто спостерігав за новинами, бачив фотознімки або відеозйомку із різними жахливими подіями. Все це травмує нашу психіку, все це залишає сліди на нашій душі. Сьогодні Україна в якійсь мірі теж проходить своє розп'яття. Однак зцілені рани Ісуса дають нам надію. Дивлячись на те, що Бог Отець загоїв Його рани, ми можемо вірити, що Він загоїть і наші рани. Він загоїть рани у наших душах, Він загоїть рани у наших сім'ях, Він загоїть рани нашої країни. Зцілені рани Ісуса дають впевненість кожному із нас. І, можливо, ти прямо зараз переживаєш біль, розчарування, втрату. Господь Ісус пропонує тобі, так як Він запропонував своїм апостолам, а потім апостолу Фомі, якого ми навіть називаємо невіруючим. Він простягнув до нього руки і сказав: «Ти сумніваєшся, торкнися моїх ран, вклади у них свої пальці».
Я думаю, що щось подібне ми можемо зробити кожний на своєму місці. В момент свого найбільшого болю просто прийти до Ісуса і сказати: Господи, покажи мені свої рани. І я вірю, так як вони були загоєні, так само будуть загоєні і мої. Так як Ти пройшов через своє воскресіння, так само Ти відновиш, обновиш і благословиш мене. Тож, що Ісус сказав своїм учням? Він сказав їм: мир вам. І подарував їм мир, який був вище будь-яких видимих обставин. Що Він показав їм? Він показав їм свої рани і вселив надію, що наші рани теж можуть бути зціленими. А що Він їм доручив? Це третє і останнє, на чому я хотів би зупинитися. Він доручив своїм учням бути Його посланниками. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас, сказав їм Господь Ісус Христос. Що це означало? Як Отець послав Ісуса? Він послав Ісуса, щоб виконати місію. І сьогодні вже Ісус посилає нас із вами, щоб виконувати нашу особисту місію, наше покликання, нести іншим людям Євангеліє, говорити їм про прощення гріхів, проповідувати їм про шанс на спасіння. Хтось казав, що якраз у найтемніші часи найкраще видно світлих людей. Я надзвичайно вдячний Богові, що у цей непростий період життя нашої держави Церква Ісуса Христа як ніколи виявила себе у ділах милосердя, як ніколи простягнула руку допомоги тим, хто цього потребує, тим, хто страждає. Сьогодні наша місія – бути світлом серед темряви, нести людям добру звістку, як ділом, так і словом, сіяти Євангеліє у їхні серця і вірити, що Господь одного разу зростить ці зерна і виростуть добрі плоди. І наостанок маленьке відкриття. Чи звернули ви увагу на те, що Ісус зайшов у приміщення, де були закриті всі двері? Він проник туди начебто крізь стіни, для того, щоб сказати своїм учням «мир вам», для того, щоб показати їм свої рани і для того, щоб дати їм нове доручення. Однак сьогодні Ісус не проходить крізь стіни і не проходить через закриті двері. Я звернув увагу, що далі Ісус заходить тільки туди, де ми добровільно відчиняємо Йому двері, ворота свого серця. Біблія каже нам, що сьогодні Він стоїть і стукає. І там, де йому відчинять, там, де перед ним відкриються, Він зможе зайти і здійснити свою волю. Тож сьогодні я хотів би побажати і благословити абсолютно кожного, хто слухає чи дивиться це відео. Відкрий своє серце для Ісуса. Дозволь Йому увійти у своє життя.
І твоє серце наповниться надприроднім миром. Твої рани отримують шанс на зцілення. І ти отримаєш нове завдання, нове бачення, новий план для свого життя, прекрасний Божий задум, про який, можливо, навіть не здогадувався до цього часу. Ти побачиш своє майбутнє таким, як бачить його Бог. І яким би не був стан, переживання, ситуація сьогодні, разом з Ісусом ти зможеш сміливо рухатися вперед. В цьому і є звістка Воскресіння, в цьому і є надія, яку дарує нам воскреслий Господь. Смерть не залишиться переможцем. За нею не буде останнього слова. Останнє слово завжди за ним. І якщо ми будемо з ним, то завжди будемо жити у торжестві. Незалежно від обставин, труднощів і переживань. У нас є надія, адже Христос воскрес, воістину воскрес.